Шалом, це Славко. Ася ісцеляє, кішка полює на моль, а я збираюсь випити кави. Давненько ми з вами не говорили за війну, і я боюся, власне, сподіваюся, бачите, як Фройд нас всіх видає, що ця війна переходить в релаксаційну стадію, себто вони готують іншу війну, ймовірно, на сусідньому театрі воєнних дій. Ось бачите графік втрат техніки, хто б його не складав, з яких би джерел не складав, важить його тяглість, розумієте? Ось початок війни, ось ми бачимо одинадцять, великий наступ осені двадцять третього і майже всієї половини двадцять четвертого року. Пік, бачите, ну, от синє – це танки, червоне – це броньована техніка, не броньована. І ось бачимо сплеск наступу на нас, такий само повтор двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І сюди от як воно падає. Чому воно падає, є кілька причин. Ось іще один графік, бачите. Атаки, це, значить, синеньке – це жива сила, от бачите, а там он техніка червоненьке. Так само, щоб не дивитися, ви бачите, наскільки легко їм давалася перша фаза війни, потім друга фаза війни нашого їхнього контрнаступів, оборони. Ось далі їхня велика спроба нас завалити. Майже рік, коли Бідон перестав постачати техніку, як вони брали живою силою і технікою. І знову останній великий наїзд на нас, бачите. Чому equipment зріс? Тому що нові види equipment у з'явилися, розумієте, нові види спорядження. Ось. І оце от те, що ви бачили на першому графіку і на цьому другому, динаміка вказує, підказує мені, що війна тут входить в релаксаційну стадію, що це буде війна типу громадянської. Бачите, відмова від техніки, як було в Першій світовій і Другій світовій по цих війнах, перехід на от інші форми ведення бойових дій, зокрема для них як мотоцикли, в яких вони знайшли певне рішення. Ну, це один лише з проявів цього рішення, розумієте, найбільш такий популістський, за який всі можуть говорити.
Але це вказує на те, що характер втрат вказує на зміну характеру бойових дій. І у мене виникає підозра, що тут вони знайшли спосіб ведення війни ближчий до конфлікту, як би це сказати, меншої інтенсивності, іншого типу інтенсивності щодо видатків важкої техніки. По-перше, її в них менше набагато, а по-друге, я боюся, що мали рацію ті, хто казали, що її накопичують. Ймовірно, її накопичують для великої воєнної демонстрації на білоруському театрі воєнних дій, щоб показати всю мощу російського війська. Тим більше, що просто палити всю цю мощу тут немає сенсу, коли вони перейшли на кавалерію. А пам'ятаєте, коли я казав, що треба переходити на кінноту? Ну, власне, всі розумні це казали, але ж не розуміли, що на смену кавалерійської лошадки прийде железний конь, що прийде байк. Ну, що можна сказати на це все? На Європу вони на байках не поїдуть. І це добре. Війна тут триватиме в цій релаксаційній фазі, тому що чому? Спади втрат вказують на те, що Путін зараз шукає інше рішення, зміна його стратегії, шукає інше, іншу слабку ланку. Чи знайде він слабку ланку після своєї воєнної демонстрації на білоруському театрі воєнних дій, і кого він там покаже на цьому театрі, чи матимуть рацію ті, хто говорили, що техніка ремонтується і накопичується в певних частинах російського війська для виконання нових або продовження цих завдань. Я не готовий. Потрібні зйомки, потрібні факти. Ви розумієте, без зйомок, без фактів, без картинок говорити не можна, без статистику, а наші танководи поки що мовчать. Щодо релаксаційної війни на мотоциклах тут, я скажу, то вона поки що показує свою ефективність. Не забуваємо, що росіяни, як білі, так і червоні, виявилися значно ефективнішими саме в громадянській війні, а не в Першій світовій. І це для нас неприємно, бо загроза такого от... Ну, ви знаєте, що таке релаксаційні конфлікти – це конфлікти за поліпшення своїх позицій, придушення противника після великого конфлікту. Ну, це як війни по першій та по другій світовій. Чи наша війна набуде характеру релаксаційного і чи Перенесуть вони свою активність і свої загрози на сусідній театр воєнних дій, на білорусько-балтійський, ми скоро дізнаємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я таки піду поп'ю кави. Я не, як це, вибачте на слові, не Портніков, і в такому віці просити buy me кави, як вуличний підераст, як чесно сказати, мені соромно це чути, і від мене ви такого ніколи не почуєте. Я за свої питиму, так воно солодше. Ну, не вистачало ще у вас просити.